І зараз Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хотіла запитати вас, як ви пояснюєте ці останні атаки, ось це поєднання балістики спочатку, потім крилатих ракет, зокрема те, що ми спостерігаємо в столичному регіоні останніми днями?
Знов таки ворог акцентує увагу на роботу балістикою, тому що балістичні ракети складніше збивати. Для цього треба більше систем протиповітряної оборони на кшталт Петріота, краще мати таку систему, як ТХАТ, яка протиракетна оборона. Ми бачимо, що тут з певним інтервалом вони накопичують певне озброєння і намагаються завдати саме по столиці, але тим не менше слід зауважити, що відстань між обстрілами за рахунок крилатих ракет класу Х сто один зі стратегічної авіації значно збільшився, і це близько місяця. І тут би слід зауважити, що не було спроби запустити велику кількість ракет, а лише малою кількістю з одного або з двох літаків відпрацювали росіяни. Тобто це показує про певну проблематику Росії з стратегічною авіацією, тому що вони не можуть, якщо і ракети у них є, але великої кількості застосування вони їх не можуть. Тому, в принципі, тут головне акцент уваги зараз протидія балістичним ракетам. Я думаю, на цьому треба акцентувати увагу, повертатися до взаємодії з нашими західними партнерами щодо надання можливості отримання системи ТХАТ, яку на початку повномасштабного вторгнення Україна просила у наших західних партнерів, тому що ця система зможе вберегти навіть від уламкових залишків за рахунок того, що буде збиватися на самій високій траєкторії ці ракети балістичні.
А пане Анатолію, чи можемо ми говорити про те, що росіяни тепер вирішили в такий спосіб саме балістикою замінити використання мігів? Адже раніше часті тривоги були пов'язані саме з цим літаком. І чи пов'язуєте ви збільшення використання балістики наземного базування з тим, що українські сили оборони завдали досить успішних ударів по аеродромах Російської Федерації?
Безумовно, але аеродроми Російської Федерації використовувалися здебільшого для тактичної авіації, яка використовувала удари саме крилатими авіабомбами. Тут слід зауважити, що надходження до Росії корейських ракет дозволило їм зараз більш активно працювати саме балістичною ракетами. Ми бачимо, що спочатку вони запускають слабкі, менш технологічні ракети для того, щоб навантажити систему протиповітряної оборони, потім вже працюють своїми іскандерами, які дещо краще за іранські ракети. І тут комбінованість атаки полягає в роботі більше балістичними ракетами, тому що, знов-таки, хочу повернутися до основної тематики, те, що з балістичними ракетами складно працювати. Щодо ударів по території аеродромів Російської Федерації, слід зауважити, що ми, в принципі, бачимо певну динаміку зменшення застосування крилатих авіабомб, не тій кількості, звісно, що як ми хотіли би, тому що все ж таки ворог і продовжує застосовувати, але це стало значно менше. Ну і знов таки треба і далі працювати по цих аеродромах для того, щоб зменшити можливість використання безпосередньо літаків для ударів по території України, тому що ворог також застосовує ракети малої і середньої дальності на кшталт Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Ну для цього, в принципі, сили оборони і наші спецслужби працюють по таких літаках, як Су п'ятдесят сім, на далеких аеродромах на території Російської Федерації.
Пане Анатолію, враховуючи те, що росіяни постійно втрачають літаки, ми можемо якось для себе окреслити цю межу критичну для них, яка, ну, буде руйнівною остаточно для їхнього авіаційного флоту, тому що ми розуміємо, що нових літаків вони не випускають.
Ну, насправді так, вони стратегічну авіацію вони на літаків не випускають, тактичну авіацію вони дещо можуть робити, там літаки Сухого, близько шести літаків на рік. Знов таки те, що ми бачимо з російських пропагандистських телеканалів про буцімто передачу російські, російським військовим літаки Сухого, це літаки, які були законтрактовані ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році, тобто це давнішні контракти. І знов таки є купа судових справ між Міноборони Російської Федерації з концерном Сухого стосовно того, що невчасно постачаються літаки. Звісно, що у Росії є залишки, великі залишки літаків, які стоять на збереженні, на збереженні. Так можна подивитися навіть по супутникових снимках той ж самої Оленя, де стоїть ціла база Ту двадцять два М три, це близько двадцяти чотирьох літаків, але тут слід зрозуміти, що з трьох літаків вони все ж таки один літак зможуть зібрати. Тому а, головна задача зараз вибивати безпосередньо заводи по виробництву певних комплектуючих, які е, більше зношуються в літаках, тобто там певні комплектуючі на двигуни, певні комплектуючі гідравлічні трубки. І а, тут е, слід зауважити, що ці всі заводи попадають під відстань дії наших безпілотних систем, які можуть наносити суттєвий удар для того, щоб зменшити от такі маленькі комплектуючі, вибити з можливості їх заміни на літаках. І тоді ми будемо бачити зменшення використання тактичної авіації, тому що, в принципі, для цього і наші сили оборони били по технічних частинах на аеродромах, де обслуговуються літаки, для того, щоб зменшити можливість експлуатації.
Так, ну і до слова, якраз зараз повітряну тривогу оголосили в Запорізькій області. Є ракетна небезпека, повідомляють повітряні сили, і також небезпека вже декілька годин зберігається на Сумщині та Донеччині. Пане Анатолію, я б хотів повернутися до е, атаки на столицю з суботи на неділю, адже там використовувалися шахеди, використовувалися балістичні ракети, ймовірно, корейського виробництва. Але також моніторинговий паблік War Monitor повідомляє про одну ракету Х сто один або Х п'ятдесят п'ять. Але, наскільки я пам'ятаю, не було повідомлень про те, що літаки піднімали для запуску цих ракет, або, можливо, це не було відстежено. З чим ви це пов'язуєте? Ну, тобто, в який спосіб росіянам вдалося запустити цю ракету?
Знов таки, постійне базування певної кількості літаків на аеродромі Енгельса дозволяє їм запускати, там, піднятися одному літаку в режимі радіотиші і запустити одну ракету в бік України з того ж самого Волгодонську. Але тут слід зауважити, що остання ракета, яка пролітала з Х сто один, крилата ракета, була оснащена, вибухова частина була оснащена уламковими елементами, що більше шкоди наводить. І, в принципі, тут слід зауважити, що це вперше, коли по Києву саме було застосовано такий вражаючий елемент.
Так, е- і чи можемо говорити, що росіяни будуть більше використовувати касетних боєприпасів саме в цих ракетах?
Тут слід відслідковувати їхні можливості, тому що ми бачимо, що певне застосування навіть учбових деяких ракет Х п'ятдесят п'ять, це старі радянські ракети. Тому а, тут слід відслідковувати за їхніми тенденціями, що вони будуть робити, тому що, знову ж таки, наголошую, що проблематика зі стратегічною авіацією не дозволяє їм вчасно підіймати велику кількість ракет. Але основною базою збереження будь-якого озброєння є Енгельс, і тут теж можна казати про те, що треба працювати по складах в Енгельсі, тому що там зберігається, безумовно, велика кількість самих носіїв без боєголовок.
Так. Ну і з позитивних новин минулого тижня – це падіння літака Ту двадцять два в Росії, в Іркутській області, здається, що теж допомагає нашим силам оборони. Пане Анатолію, дякуємо вам. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був наживо.